У Чернівцях погасили серію марок воєнного часу від Укрпошти. Вони присвячені гвардії наступу.
Три, чотири.
Укрпошта офіційно ввела в обіг поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Цього разу на марці зобразили бійців спецпідрозділів, які звільнятимуть окуповані території, в тому числі Крим.
Ми вже займаємось формуванням гвардії наступу. Ми безпосередньо окремої штурмової бригади «Лють». І я вважаю, що такий захід, він тільки популяризує набір до цієї гвардії.
Національна гвардія представила на марці свого бійця, дев'ятнадцятирічного строковика, який уже відзначився у боях та отримав звання Героя України.
Хлопчина з Франківська, який на Запорізькому напрямку збив сім повітряних цілей. Це одну крилату ракету і це літаки. Це суттєва шкода для загарбника і великий крок на шляху до перемоги. Тому ми хочемо запевнити вас в тому, що він у нас такий не один.
Буковинський прикордонник Богдан Гуменюк має власну колекцію символічних поштових знаків від Укрпошти. На хобі надихнула перша марка, яка вже стала легендарною з острова Зміїний.
У дві тисячі п'ятнадцятому році я проходив там службу і очолював підрозділ. І острів Зміїний, будучи прикордонною заставою, мені підпорядковувався. Я дуже багато провів там часу, дуже добре знаю особливості острова і знаю особисто цю людину навіть, яка вказала напрямок руху російському кораблі.
Прикордонник додає, збирає марки саме з військової тематики. Команді Сі чотири зізнається, продавати колекцію не планує, адже це історія, яку він хоче показувати нащадкам. Придбати нову серію марок до поштамту прийшов філателіст із п'ятдесятип'ятирічним стажем Олександр Буц. Військова тематика для нього особливо цікава, тож примірники купив не лише для себе.
Багато друзів, да, я беру там одні от в Америку, один в Голландію, одну в Норвегію і дві собі.
Погасити марки, присвячені гвардії наступу, у Чернівцях можна ще завтра. Тираж блоку складає двісті тридцять п'ять тисяч примірників. Придбати їх можна у будь-якому відділенні Укрпошти. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.